Громадська позиція Анатолія Гриценка покинула комітет опору диктатурі. За словами лідера партії, жодного сенсу в участі на засіданні КОД немає. Мовляв, синхронним голосуванням із партією регіонів за новий виборчий закон окремі опозиційні вожді забули і про опір, і про загрозу диктатури, і навіть що їхні лідери сидять за ґратами. Адже президентський законопроект, який разом вибрали за основу нардепи, підготували без опозиції. І єдина його мета – знищити опозицію, адже закон, по суті, робить майбутній парламент залежним від президента. І виглядає це не як консенсус, у якому так старанно переконували нардепи з меншості, а як змова деякими опозиціонерами та чинною владою, певен Гриценко. За його словами, змова ця зовсім не враховує інтереси мільйонів українців, решти опозиційних партійців. І навіть всупереч рішенню комітету опору диктатурі, який 2 тижні тому закликав у жодному разі не голосувати за цей законопроект. Виборчий законопроект нардепи прийняли 18 листопада. Він передбачає змішану систему, 5-відсотковий бар'єр, а також забороняє блоки і графу проти всіх. Тоді за проголосувало 336 нардепів.